Трапеза наосліп. Ресторан для незрячих планують відкрити у Стрию. Це буде другий заклад такого типу. Перший успішно працює у Львові вже півроку. Відвідувачі ресторану можуть сповна пізнати світ незрячих. Брак коштів – основна перепона для відкриття ще однієї особливої харчевні. Як готуються до відкриття ресторану, знають наші стрийські колеги.
Побувати в ролі незрячого – таку альтернативу невдовзі запропонують стріянам. У нашому місті хочуть відкрити ресторан у темряві. Це унікальний заклад, де відвідувачі обиратимуть меню, спілкуватимуться між собою та куштуватимуть страви у цілковитій пітьмі. А обслуговування здійснюватимуть люди з вадами зору. З такою ініціативою виступив керівник колективу молоді з вадами зору «Наш світ» Тарас Мільчаковський. Чоловік відвідав такий заклад у Львові і був приємно вражений.
Люди, які приходять в цей ресторан, просто-напросто зможуть відчути атмосферу людей, скажімо так, хоч на пару хвилин чи на, там, на пару годин, людей, які живуть з вадами зору.
Ресторан у темряві працює у Львові майже півроку. Юлія Сухова, адміністратор закладу, каже, що відвідувачі задоволені, адже отримують цілком новий сенсорний та соціальний досвід. У Стрию хочуть відкрити схожий ресторан. Такий проект не так комерційного, як соціального характеру. Адже мета відкриття закладу – дати можливість зрозуміти, наскільки незрячим важко у повсякденному житті і стати до них більш гуманними.
Специфіка цього закладу, що людина зряча стає цілком залежна і мусить покладатися на незрячу людину.
Коли саме ідею реалізують в нашому місті, невідомо. Наразі тривають перемовини з місцевими підприємцями.